Ще є цілий блок лекцій. Дмитро Гадомський. Як скопіювати так, так? Щоб за вам, вам за це нічого не було. Дуже хороша лекція, послухати в її студентські роки.
Кирило, так?
А що, тобі щось було?
Ні, нічого не було. Я ж дівчинка, гарні очі.
Знаєте, який може бути найбільший, найбільший epic fail перед тим, як ви виходите виступати? Почати їсти іріску, коли зуби вже ламаються, що у вас через це зуби. А я правильно розумію, що сюди зараз на юристів прийшли ті, хто тут в той зал не вліз просто? Ні?
Ні.
Ну, я вам насправді співчуваю, ще три юристи будуть після мене. Стаття Кримінального кодексу звучить так, як тут написано. Відтворення творів літератури, мистецтва, комп'ютерних програм. І далі, в залежності від рівня матеріальної шкоди, настає відповідальність, максимальна відповідальність до шести років позбавлення волі. В курсі були про це? Добре. Як ви вважаєте, копіювання – це погано чи добре?
Для кого як?
Хто вважає, що для себе? Хто вважає, що копіювання – це добре?
Це навчальний процес.
Ну, крім студентів. Добре. А хто вважає, що копіювання – це погано? Один. Ну. Добре, а чому ти вважаєш, що копіювання – це погано?
Ну, просто залежно з якої сторони дивитися. Якщо я копіюю, то всі будуть думати, що це, ну, в принципі, класно, але якщо від мене копіюють, то це так, як там пише, це крадіжка.
Це крадіжка.
Ну, залежно від того, чи, чи це в мене був open source, чи, чи це було щось проприєтарне, чи і так далі. Ну, багато умов. Але в цілому так.
Добре, оце копіювання?
Ні.
Часткове.
Це плагіат.
Часткове копіювання чого? А чим плагіат від копіювання відрізняється?
Це фотожаба.
В плагиате не указывается источник, откуда копируется.
Ну, тобто, якщо я заберу отой правий, в нього немає джерела, то це погано, це злочин, так, копіювання таке. Ну, ця картина, вона не дешева. Я її я скопіював, зробив дуже схожу.
А яка, яка з якої скопійована?
Що? Я точно не знаю, я історію мистецтва не вчив.
Ну, наскільки я пам'ятаю, інтелектуальна власність у нас е, скільки років має? сімдесят, так?
Так.
Так, то
Смерті автора.
А, ну, мені здається, що художник давніше помер.
це не... Це тут, так, це вже не
Що, що сімдесят років вже пройшло, тому покарання, напевно, пройшло.
Ну, не факт. Не факт.
сімдесят років від смерті.
Він ще...
І смерть.
Ну, як мінімум сто лет, допустим.
Він ще, він ще не помер.
Ще не було законів про, про авторське право.
Він ще не помер. О, точніше, він помер нещодавно, але, але ще сімдесят років не пройшло. Не пройшло сімдесят років. Ну, перевірте, зараз тут, тут сидять юристи задроти, зараз все, все перевірять.
Якщо я десь лажанусь. Ну добре, оце копіювання.
Ні.
Не копіювання. Ну, якщо це не копіювання, то це теж тоді не копіювання.
Ну, це публічна особа, це вже вважається по-іншому.
А яка різниця? А, а якщо це теж була, була публічна особа, то що?
Це його собачка, так?
Це, це, це найбільш відомий в Америці судова справа про плагіат. Тому що автори цього фото, це фото взяли із стоку, зробили хоп, так? Закінчилась кампанія, він став президентом, і тоді власник цієї фотографії, відповідно, він не давав дозволу на використання таке, він звернувся з позовом. Воно називається ей пі проти Фей. Справа, якщо ну, це для задротів. Перевірте.
Ну і що?
Стягнув штраф за це. Не пам'ятаю вже суму. Стягнув великий. Велика сума.
Це ж не просто копіювання.
Що?
Це ж не просто копіювання.
А що це?
Це створення нового продукту на основ... на базі.
Там, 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 ще, там ще ж зміна без дозволу була.
На основ, на основ, на основі краденого того.
Тобто?
Там ще ж зміна була без дозволу.
Як це називається?
Похідний або адаптація. Там, там межа дуже, дуже така.
Похідний твір. Да, ну копіювання, ну копіювання є чи немає? Ну є, так?
Так якщо це було куплено на сто.
А, а копіювання є, як ви вважаєте? Оце фотографія перша, а оце скульптура.
Взагалі мінус копіювання.
Там, здається, теж був судовий процес.
Да, там теж був судовий процес, от він називається Роджерс проти Кунса. Так само американський судовий процес. Є просто така, я, я вам чесно скажу, я просто загуглив найбільші судові справи щодо копіювання. Можете загуглити. І це є топ десять. Ну, про Байду і Кіху ви ж точно знаєте, так? Да? Ну, насправді, ті, хто не знає, вам буде не цікаво, тому що на цьому базується все те, що я буду ще двадцять п'ять хвилин розказувати.
Не знаю, впервые слышу.
Не знаєте?
М-м.
Ну, я жартую. Це дві пошукові мережі, які працюють тільки в Китаї, і вони два конкуренти, і знайдіть відмінності.
Так.
Ага.
Ну, тільки в тексті, да? Там коми по-різному розставлені. Ну, це ви знаєте, що, да?
Да, это было, да.
Ага. Оце швейцарський годинник, який стоїть в усій Швейцарії на цих, на станціях, на залізничних станціях, так.
На залізниці.
І один в один. Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю з цих топ десять, чи був в них судовий спір. Певно, що ні. Давайте тепер, хто не юристи, я розкажу, що відбувається, якщо ви щось скопіювали. А хтось щось копіював? Ну так, щоб щось, вас попросили щось зробити, а ви взяли там в когось і просто трішки поміняли і, і передали, так? Було таке?
Всі це робили, я думаю, тільки не всі про це скажуть.
Ну, причому ще з, ще з університету починаючи, так?
Домашнє завдання.
Да. Тільки розумний бере із трьох джерел і робить один, да? А звичайний бере з одного. Добре. Що роблять, що, що вам роблять, якщо ви щось скопіювали? Той, хто дізнався про це, власник того, що ви скопіювали, він що робить?
Ну, якщо в нього є права зареєстровані, то він може щось зробити.
Він намагається на вас якось вплинути і сказати, шановний, там, або там ссылку постав, або взагалі не можна так робити, або там блог давай ділись, так? Добре. Він це робить тому, що копіювання, так як я показував посилання на статтю, це не зовсім законно, так?
Краді- Крадіжка.
Так, він починає, да, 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 він каже, ах ти ж гад, перше. Далі він так каже, тому що є там така певна річ, як закон, яка надає оцьому, що каже ах ти ж гад, він каже, типу, в мене є право е, тобі це зробити, тому що це заборонено, так?
Мгм.
А ще над цим є мораль. Тому що копіювання це, в принципі, ну, тут, правда, ця мораль, вона діє тільки для одно, для одної людини в залі, що копіювання це неправильно, так? Але тим не менше вона є. І, як правило, тільки оця верхня частина, вона якби впливає на те, будете ви копіювати чи не будете ви копіювати. Так? В мене є, в мене працює, спрацював студент, якому не зарахували е, цей е, диплом в Могилянці через те, що він зробив посилання на один, на одне джерело, а в цьому джерелі було посилання на інше джерело. І причому одного того, того самого автора. Він на одне зробив посилання, на інше не зробив. Йому не зарахували диплом єдиному на курсі через це. Ну, тобто, то Могилянка, вона виховує, щоб у вас з мораллю було все добре. Але тепер стосовно, і далі по черзі, от я зараз пройдусь по моралі по, і по закону, і по ах ти ж гад. Тобто три, три такі будуть е, ну, підрозділи. Нікіта, ах ти ж гад, це Нікіта. Стосовно моралі. Найпершим плагіатором був хто, знаєте? Там написано. Да, був Бог. Тому що він створив людину за образом, по образу і подобію.
Мгм.
Тому з мораллю якби все у вас має бути добре. Якщо у вас є таке. І є з кого брати приклад на майбутнє. Тепер стосовно закону. Е, те, з чим ви маєте справу, це дизайн, це софт. Це об'єкти авторських прав. Вони охороняються як літературний твір. Ліва частина – авторське право. Права частина – право е, промислової власності. Тобто інтелектуальна власність велика ділиться на дві такі категорії. А туди відноситься все інше, що не війшло в авторське право. Крім цього, це музика, кіно, театри, архітектура, все, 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 де є творчість людини. А промислова власність – це все те, де творчість носить лише такий обмежений характер для заробляння грошей. Ну, тобто, або для там, чого, ну, тобто, промисловість, так? Авторське право діє протягом всього життя автора, плюс ще сімдесят років. Так? Тобто ви написали якийсь софт, і він буде існувати все ваше життя, це десь сто років, і плюс ще сімдесят років. Ви можете собі уявити зараз яке, якесь програмне забезпечення, яким ви користуєтесь, яке, яке було зроблено п'ять років назад, припустимо?
Ну, тобто сенс такої довгої охорони, він зрозумілий, але тільки поки що не для софту. Який сенс в софт так охороняти, поки що не зрозуміло. Але охороняється. І охороняється на всій території світу, якщо воно, де б воно не було створено, воно охороняється. Так? Тобто, якщо ви щось створили в Україні, потім хтось використовує ваш код в Штатах, купуєте квиток, летите.
Ах ти ж гад.
Так, ах ти ж гад працює. Так? Ну, короткий лікбез про закін... закон закінчиться. Тепер, якби, частина ах ти ж гад. Тут ви смієтеся. Дякую. Є два види відповідальності за порушення прав інтелектуальної власності. Кримінальна відповідальність, цивільна відповідальність. Перший ряд може ще додати одну. Яка?
Адміністративно точно.
Адміністративна, правильно. Ще є адміністративна, але я її не виписую окремо, тому що вона, ну, досить, досить неістотна. Хто штрафи гаїшні платить? Ну, що таке адміністративна відповідальність у нас?
Це митна, це, ну, на митниці вже коли.
О, на митниці. Так, на митниці. Правильно. Є ще один вид відповідальності, який з'являється в інтернеті. Називається ніякої відповідальності. А, а хто може придумати е, оцю третю фразу? Я придумав е, українською мовою, можна сказати, не рухайте мене. А як ще можна сказати, щоб воно було так влучно? Знаєте? Ну, якщо придумаєте, скажіть мені, будь ласка. Ми маємо справу з інтернетом. Інтернет е, має певні обмеження стосовно правозастосування. У, у суддів є не завжди велике знання в тому, як працює інтернет. І це дуже сильно видно по сусідній державі, вибачте на слові, Росії, тому що там є Роскомнадзор, і якщо ви колись слідкували за тим, як він працює, він працює дуже дивно. Так? Але ідея така: потрібно, щоб закон працював в інтернеті. Давайте всіх зобов'яжемо, щоб все було, щоб там можна було все заборонити. Ну окей, вони можуть все заборонити. Чи можна там фізично заборонити? Ні, не можна заборонити фізично. Чому так відбувається? Тому що для того, щоб когось притягти до відповідальності, потрібно знати, хто вам завдав шкоду. Не можна подати в суд проти нікого. Так? Якщо ви бачите, що хтось в інтернеті виклав, припустимо, ви щось намалювали, да? Припустимо, сфоткали майбутнього президента. І тут ви бачите, що в програмі всюди ваша фотографія. Вам потрібно знати, хто це зробив, для того, щоб подати проти нього позов. По-друге, якщо ми маємо справу з інтернетом, вам потрібно довести, що щось відбувається. Якщо ви знаєте, що хтось скопіював ваш дизайн і виклав це на App Store, що ви можете зробити з цим? Вам потрібно, ви можете та звернутися до суду, зрозуміло, да? Тому що всі звикли звертатись до суду, або піти в міліцію, всі звикли ходити в міліцію. Що заяву в міліцію одразу писати можна? Потрібно докази зробити. Е, В Україні з електронними доказами не завжди все добре, тому що в нас є або речові докази, або письмові докази. Якщо ви принесете телефон судді і покажете, ось же, дивіться, дивіться, оце я зробив, і на другому телефоні, а оце він зробив. Є ж копіювання, але це не є доказом, тому що ви не телефон показуєте, ви показуєте програму, так, дизайн. Вам потрібно якось це в доказ перевести. Він не переводиться в доказ за українським законодавством. І через те настає оця відповідальність номер три. І зараз на, на цьому, на прикладі давайте розглянемо, що ми будемо робити, якщо, припустимо, є якийсь невідомий сайт, інший невідомий сайт його копіює, та, і, і є дві, два сервіси, які, можливо, схожі, можливо, не схожі. Давайте спершу розберемося, є копіювання чи немає копіювання, які елементи схожі, які не схожі. Ну, сміливіше, вони взагалі не схожі.
Ну, меню.
Хто вважає, що вони взагалі не схожі?
Меню аватара похожее.
Меню, структура,
Меню боковое левое. Ну,
левое меню похоже, э, структура похожа, да?
да.
Шапка. Шапка схожа, так.
Ну, аватар везде похож, тоже в том же месте,
Логотип.
Да.
приблизительно тот же, ну, формат.
Добре. А давайте тепер, а давайте тепер детальніше роздивлятись. Кольори однакові?
Ні.
Похожи, но не такие.
Схожі. А структура однакова чи схожа?
Ну, схоже.
Схожа структура. І розміщення аватарів однакове чи схоже?
От.
Ну, схоже. Але добре, схоже, а сплутати можна?
Ні.
Може.
Смотря для кого. Кто-то может это действительно.
Дивлячись для кого, так. От якщо взяти тут китайську систему, а тут буде російська система, так? Можна сплутати і вирішити, що, напевно, російська це так, ну, то китайською раніше з'явилася, а потім російська просто переклали. Або так само і тут. Спочатку з'явився Facebook, а потім переклали на російську мову і став ВКонтакте. Можеш так подумати, так, що це насправді він використовує Facebook, тільки локалізовано. Можна ж так?
Ну да.
Давайте тепер проголосуємо. Хто вважає, що це, що це порушення і що це копіювання? Скажіть, будь ласка. Хто не вважає, що це копіювання? Не копіювання, так? Блін. Мені треба хоч один, хто вважає, що це копіювання.
Зачекай, зачекай, ми виходимо з того, що це копіювання тире порушення, чи це копіювання не порушення?
Ми виходимо з того, що це копіювання, що це копіювання, і ви вважаєте, що це порушення.
Ні.
Давайте уявимо, от доброволець треба.
Давай, з точки зору моралі це безумовно копіювання.
Та яка в тебе мораль? Є хоч один юрист? Треба якийсь не юрист, можна, будь ласка?
Та я
Не юрист, який скаже, ні, блін, тут це треба захищати. Давайте, хто-небудь.
Ну, давайте я.
Давайте, так. Ні, то, та Сергій, нічого не треба робити.
Погано Та нічого страшного.
Ну, нічого.
Уявімо, що це копіювання. От дівчина ж пані зробила це, думаю, блін, скопіювали в Росії, треба щось робити. Що ми будемо робити? Шукаємо відповідача. Хто формально буде твоїм відповідачем? Як ви думаєте? А? Той, хто, той, хто зробив копіювання. Хто зробив копіювання? Особисто, там, ну, у нас Facebook, ми на хорошій стороні. Хто зробив копіювання?
Так.
Ми ж знаємо, хто, хто скопіював, правда? Ну як компанія? Ні, я її прізвище навіть знаю.
Паша Дуров.
Так, а хто? Паша, ну а хто? Ну, а, а, а так, може його дизайнер зробив.
Может быть, его старший брат.
А може компанія зробила, да? А може Еф Ес Бе зробила.
Да.
Да? Тобто в нас є чотири варіанти. До кого ми будемо в суд звертатися? До Еф Ес Бе, може. І ще, і ще до кого ми будемо? Ну, тобто ми не знаємо відповідача, так? Тобто, але нам потрібно вибрати формально відповідача, і потім вже з судів він буде, він дасть пояснення, що, шановні, це не я скопіював, це Дуров скопіював. Так? А Дуров скаже, це не я, в мене є дизайнер, вони скопіювали. Так? Але для початку вибираємо якогось відповідача. Так? Вибрали. Хай це буде ВКонтакті як компанія і Дуров особисто. Для піару. Друге, в який ми суд звертаємося?
Басман.
В Басманний районний суд. Хто не знає, це аналог Печерського районного суду. Я не знаю у Львові, який аналог.
Ну, не знаю.
Так в який суд звертаємося? Добре, в яку країну ми звертаємося з позовом? В якій країні? Ми знаходимося в Штатах.
Міжнародний суд.
Фактично в країну, де розміщений хостинг.
Чи що?
Треба було в ту країну, де, ну, ну, де розміщений хостинг.
О, точно. А я чув, що в Фейсбуку... А, це в Фейсбуку хостинг десь є в цьому на, на півночі, так?
Ірландія.
В Германії, по-моєму.
А, в Германії в них хостинг? Добре,
По-моєму.
Ні, вони.
а де ВКонтакті хостинг?
Вони кудись переїхали десь на ці острови а-ля Гренландія, Ірландія.
Да, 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 да. От я теж чув, що вони в Гренландії почали буду-, почали будувати. Тобто, якщо територія Данії, тобто нам потрібно, ну якщо ВКонтакті там сервера, то нам потрібно в Данію судитись, так?
Ну, Ірландія це, ну, територія Данії. Фактично треба, ну, пройти всю цепочку до того, типу, реально хто є власник.
А якщо. А якщо це Амазон і це розподілено?
До того, хто. О, якщо розподілили, да, якщо в них в ажурі, да, то будемо судитися. Е, якщо. Давайте добре, хостинг, зрозуміло, давайте виходити з того, що ми знайшли хостинг. Воно лежить там в дата-центрі в, в Данії, так, ВКонтакті весь. Стоїть сервер такий великий, і там от все, все на ньому, так? І він комусь належить.
Угу.
Так? І ми до цього хостера будемо судитись. А є ще власник домену.
Ні, хостер має дати дані.
Це простіше.
Так, а до кого?
А може судитися там, де зареєстрована компанія ВКонтакті?
А де?
Ну, якби.
Там, де зареєстрована компанія ВКонтакті. А ми знаємо, де вона зареєстрована? Давайте виходити з того, що в Росії. В Росії зареєстрована, так?
Ну да.
Ну, ми...
Добре. Компанія зареєстрована в Росії. Компанії, в компанії є хостинг. Так? Вона уклала угоду, так, і в неї є хостинг, і в неї є домен.
Є, є домен.
Так, домен.
Ці дані публічні.
Це дані публічні, а домен в неї який? Це важливо.
Ру. Ком.
Да, домен в них ком.
Вже ком.
Це, до речі, якщо ви будете колись чути, що ВКонтакті це найбільший пірат у світі, і про це буде казати Сполучені Штати, то ви е, цей, задайте собі запитання, чому вони про це кажуть, якщо в них домен ком, і Штати можуть завжди його заблокувати. Да, це їх юрисдикція. Ну, це таке.
Операція.
Отже, в нас є домен, в нас є хостинг в Данії, домен в Сполучених Штатах, і в нас є компанія в Росії. Де судимось, в якій країні?
Там, де компанія, де відповідач?
Там, де компанія, в Росії.
В Росії, да.
Так, в Росії. Тому що в нас є принцип, е, принцип процесуального законодавства, що ми судимо за дефолтом в країні відповідача. Так? Є ще один принцип, що ми можемо судитися в місці А. Давайте скажіть, от ви як Facebook, який знаходиться в Сполучених Штатах, ви як вважаєте, які у вас шанси виграти справу проти ВКонтакті в Росії?
Чесно вам сказати, з своєї точки зору, я б не, не судилася, не, ро- не робила б тим піар.
Чесно.
Прийшла, надула морду і пішла.
Ну що, це великий ринок, там в них досить багато адекватних людей живе.
Це жорстко, але до крові.
Ну, коротше, треба судитись. Якщо треба судитись, але в Росії, очевидно, що шанси не дуже великі.
Ну, я б обирала е, ту країну, в якій в мене найбільше шансів виграти, якщо це можливо.
Да, це яка країна?
Мозамбік.
Ну, що ж Данія, або, не знаю, де, якщо де, де...
Ну, ви знаходитесь в Сполучених Штатах. Вам вже зручно судити в Сполучених Штатах?
Ну да.
Да.
Давайте розглянемо можливість судити в Сполучених Штатах. Чи відбувається порушення? Є такий друг, другий принцип. Е, за місцем завдання шкоди або за місцем порушення. Так? Давайте дивитися, у нас є порушення в Сполучених Штатах Америки прав Фейсбуку?
Ні.
Немає. Чому немає?
Тому що порушення десь там. В Росії.
Але ж з домен ком.
Але ж зайти зі штатів
Чекайте, мої
А, а чекай,
можна.
А зі
авторські права
чи...
Штатів хіба не
зареєстровані в Штатах.
Ні, є
можна зайти на домен?
Ні, ну можна.
порушення.
Можна зайти. Скільки у відсотках людей американців користуються ВКонтакті? Як ви вважаєте?
Взагалі не знаю.
Що?
Півпроцента іммігранти.
Вот, а.
Ну, якась десята доля відсотка.
Ні, є. Чому ж багато американців, вони навіть курси ведуть англійської мови в нас, тому що вони прекрасно знають англійську і чекають тих, хто там, де є попит.
Яким чином ви будете доводити суду, що дійсно є порушення в Сполучених Штатах? Тобто ми дамо їм якісь, якісь сторінки англійською мовою про те, що ось тут є американець, ось американський ринок, так? Якось так?
Так ви юрист, і ви доводьте.
Та ні.
Розказуйте, як то робити нам.
Розказую. Ніяк. Забудьте про це.
І що
Ну, так би зразу.
Нічого не делать.
Понятие простить.
Добре.
п'ятнадцять хвилин про те, як ніяк, так?
Так, тепер п'ятнадцять хвилин про те, як як. Да? Забудьте про суд. Є от это от, як я там починаю, я вже забув, ах ти ж гад. Ах ти ж гад. Є е, інші способи захисту своїх прав. Якщо ви фрілансери, так, ви працюєте на підставі яких контрактів? Який у вас контракт? З ким? Ну, якщо ви...
Ну, либо с биржей, либо с заказчиком.
Да, контракт с биржей читали?
Ха.
Не читали. Хорошо. Давайте тогда начнем с биржи. Берем контракт с биржей. Здесь написано, что сервіс-провайдер має гарантувати, що в нього все окей з копірайтом. Сервіс-провайдер – це ви. Ви так? Якщо будь-яка третя ос- е, якщо ви використовуєте права третьої особи, це другий абзац, то ви маєте забезпечити отримання прав від цієї третьої особи. Тобто, якщо ви написали щось і використали е, open source код, ви маєте в ком'юніті отримати дозвіл. Якщо ви його не отримали, цей дозвіл, то ви порушуєте цей абзац. Так? І далі, е, в яких випадках контракт може бути розірвано? Так? І вам, відповідно, я вже не пам'ятаю, як це на ірландці називається, коли вам там є арбітраж, так, коли передається справа до арбітражу, вам не платять. Як, як це називається?
Диспут.
Диспут, так? Диспут. І ось цей пункт. Якщо ви порушили чиїсь права, він, він звертається до вас, так? І вам аванс каже: у, шановний. Так? То ви використов... використовується третя особа, не суд. Використовуються інструменти самого інтернету, використовується біржа. І тепер ще другий приклад, останній, з App Store. Аналогічна ситуація. Якщо один китайський пошуковий сервіс до, до іншого хоче позиватись, немає сенсу. Да, це довго, складно. Достатньо звернутися в App Store і сказати: оцей порушує мої права, заблокуйте його, будь ласка. App Store пише лист і каже: тут у нас спір, давайте щось вирішуйте самі, або ми вас закриємо. Це передбачено так само документами самого App Store. Тобто про суд забувайте, використовуйте інструменти самого інтернету. А як шановний пан сказав в другому ряду, так, в п'ятницю приходьте і радьтесь з юристами безкоштовно, що вам робити.
І що робити тоді з контактом?
З якими контактами? З якими контактами?
Контакт, контакт.
А, що ВКонтакті робити?
Так.
Забудьте, нічого. Я ж юристам кажу, забудьте, не парьтесь про контакт. Все буде добре. Але не використовуйте.
Окей, є ще запитання?
Якщо є якісь питання, після мене ще буде три юристи.
Там щось було про комуну, так чисто цікаво.
А, так я ж кажу, якщо, якщо що, приходьте в комуну, ми там е, по п'ятницях, наша компанія має тут офіс, по п'ятницях ми там безкоштовно консультуємо всіх, але тільки ай ті.
Ага.
Як розмістити чебуреки, продавати, ми не розказуємо, а ай ті, да. І в Києві в часописі, якщо хтось хоче в Києві.
А как часто вы в часописи появляетесь?
В часописі щоп'ятниці і в комуні щоп'ятниці. Це такий е, флешмоб. Кожної п'ятниці, завжди.
З десятої по тринадцяту, так? І там, і там.
Е, ні, не так. А, я тут не написав зранку, зранку і поки не набридне.
З тринадцятої по десяту.
А зранку це, ну, котра година орієнтовно? Бо ранок в мене це доволі пізно.
Коли у Львові ранок починається? Ну, десь з одинадцятої.
Окей.
Після сьомої кави такої, так?
Так, так, десь так.
Окей.
Дякую.
Дякую.